Неділя, дев'ята ранку, це час новин. Мене звати Сергій Барбу. Як розпочинається цей день, довідаєтеся просто зараз. Україна і Росія наблизилися до можливої зустрічі президента Володимира Зеленського і Путіна. Принаймні про це за підсумками переговорів в Абу-Дабі заявили американські посадовці, з якими спілкувалося видання «Аксіос». Джерела медіа вважають, що ця зустріч може відбутися як у Києві, так і в Москві. Водночас переговори на рівні делегацій країн продовжаться в Об'єднаних Арабських Еміратах наступного тижня першого лютого. Дводенний діалог, який відбувся в п'ятницю і суботу в Абу-Дабі, мав не лише тристоронній формат. Видання «Аксіос» стверджує, що представники України і Росії мали раунд консультацій і без участі США. Обговорення були відкритими і врівноваженими. Принаймні таку оцінку дав один з американських посадовців. Заявив, що, мовляв, сторони з повагою шукали рішення і не уникали жодної теми під час розмови. Наприкінці другого дня переговорів три делегації зібралися на спільний обід. Американський чиновник зазначив, що тієї миті відчув надію на прогрес. Водночас український посадовець наголосив, зарано робити висновки. Додав, досі не зрозуміло, чи готовий Путін завершити війну. Американська сторона зазначила, що нібито обговорили всі ключові питання під час цих зустрічей, зокрема мова і про території, і про сценарій роботи Запорізької атомної станції. Одна людина поранена від удару по Таврійському на Запоріжжі. Як повідомив голова військової адміністрації регіону Іван Федоров, протягом доби під ворожими атаками були тридцять два населених пункти. Загалом окупанти вдарили по Запорізькій області понад сім сотень разів. Цілили переважно дронами, били також з артилерії та авіації і реактивних систем залпового вогню. Пошкодили оселі і об'єкти інфраструктури. Уночі окупанти атакували Дніпропетровщину. За даними обласної військової адміністрації, під прицілом ворога була Нікопольщина. По самому Нікополю росіяни били з важкої артилерії, пошкодили багатоквартирний будинок і газогін. На Червоногригорівську громаду скеровували безпілотники, понівечили інфраструктурний об'єкт. Крім того, у громаді фахівці завершили обстеження територій після попередніх обстрілів. Зафіксували руйнування приватного будинку, а також пошкодження ще одинадцятьох, потрощені три господарських споруди і лінія світла. Через відсутність тепла і газу у Києві розгортають польові кухні. За дорученням уряду Державна служба з надзвичайних ситуацій підготувала до роботи понад сорок кухонь. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Крім того, ще тридцять сім готові до застосування та екстреного розгортання у місті. На тепер у столиці діє п'ятдесят шість пунктів роздавання гарячої їжі за участі Червоного Хреста і World Central Kitchen. На Київщині протягом працює фуд-трак з у Броварах, а також потяг кухня Укрзалізниці в Ірпені. За потреби нові точки харчування розгортатимуть біля пунктів незламності.
Ну і ще майже тисяча сімсот багатоповерхівок у Києві досі без тепла після російської атаки на столицю, яка сталася вихідними. Від минулого вечора вдалося повернути тепло у понад тисячу шістсот будинків. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Водопостачання вже відновили. Вже втретє без опалення у Києві майже шість тисяч будинків. Більшість це ті, які вже двічі під'єднували до тепломереж після попередніх російських атак дев'ятого і двадцятого січня. Як це змінює повсякденне життя родин і що доводиться робити киянам, щоб вижити в цих умовах, розповідає Анастасія Іванова.
Води немає, світла немає вже третій день. Хоч в домі е, світло є, там е, у нас дві, дві фази в домі. Од- на одній фазі світло є, в другій фазі немає. Вже холодильник все вже полетіло, все повністю. Е, е, опалення немає.
Так кияни описують ситуацію у своїх домівках. Вони намагаються пристосуватися до вимкнень тепла та електрики. Та зізнаються, найбільше лякає не холод, а невизначеність.
Холодно. Два дня назад было тринадцать.
Холодно. Два дні тому було тринадцять градусів у квартирі. Це ще можна потерпіти. Ми на це не скаржимося, якщо буде так весь час. А от зі світлом зараз в нас проблема. Після цього обстрілу, не цього, а той, який був два дні тому, у нас зникло світло і досі його немає.
Пункти незламності стали місцем, де люди можуть бодай трохи зігрітися, підзарядити телефони і перепочити. Прийшла до пункту незламності і пані Ольга.
Два дня було в нас опалення, включили, а після сьогоднішніх обстрілів знов пропало опалення, світло і вода гаряча. Ну, невеличкий напор холодної є періодично, так, періодично. Ну, холодно. Бутилку води гріємо і в кровать, два одіяла, два світера. Оце таке, нічого, попугай таки мерзне, переживаємо за попугая.
Дивіться сюди, щоб ви бачили. А, це вже я їй ці одіяло до вікон. І вона дуже швидко холоне, бо тут я, я її дуже важко їй вставати, але вона встає трошки в неї. Вона перенесла двадцять операцій на ногах.
Олена Янчук живе на дев'ятнадцятому поверсі. Через постійні вимкнення електроенергії ліфти тут майже не працюють. Для жінки із проблемами зі здоров'ям сходи стають перепоною між квартирою і вулицею.
Після Нового року, після очер- очередного обстрілу м, не було світла і тепла не було сімнадцять з половиною годин. От. А, і, звісно, треба було щось якось придумувати. Ми, ми маємо уфошку, ми маємо електропростирадло, але для цього потрібна електрика. От, електрики немає, звісно, виходимо із положення як І, ну, так.
Олена показує, як вони пристосовують квартиру, щоб зберегти тепло, вижити в холоді та заощадити електроенергію. У цьому їм допомагає звичайна цегла.
Найгарніше воно працює в маленькій кімнаті. От, тому ми з великої кімнати сьогодні переїхали, по-перше, сюди. Вона е, сонячна. І сьогодні, от, е, в суботу було сонце, сьогодні сонце. І я зрозуміла, що сонце воно нагріває цю кімнату. І е, протягом дня можна їх не включати, тільки ввечері. Ну, тобто якась економія в цьому є, бо це, ну, це дуже дорого взагалі-то. Але якщо в нас нема, а в нас немає іншого виходу, то ми придумали ось такий апарат, <laughs> начебто а-ля камін.
Олена живе з мамою. Щоразу, коли з'являється світло, пані Людмила намагається встигнути зробити все необхідне.
А взагалі-то холодно, взагалі-то холодно, але ми справляємося. Як тільки, як тільки з'являється світло, світло з'являється один раз на шістнадцять годин, да?
шістнадцять-сімнадцять, останній раз було сімнадцять з половиною годин.
Да, шістнадцять, да, шістнадцять-сімнадцять годин немає світла. Але ж за той час, коли з'являється світло, я починаю включати пральну машину, включаю балони, заповнюю водою, що там їсти варю, ганяю по кухні, павербанки, ганяю по кухні, ганяю по хаті.
Зараз нема чотирнадцять. Павербанки заряджаємо. Все як всі, да. Я думаю, що так всі.
Поки кияни пристосовуються до життя без світла, тепла і води, міські служби працюють над ліквідацією наслідків ударів по енергетичній інфраструктурі. Анастасія Іванова, Орест Пона, п'ятий канал.
Росія постійно б'є по українській енергетиці, залишаючи цілі регіони без світла і тепла. Під обстрілами у мороз і серед зруйнованого обладнання енергетики цілодобово відновлюють об'єкти, які ворог намагається знищити знову і знову. Часто ремонти доводиться починати спочатку одразу після нових атак. Як працюють фахівці, щоб у домівках людей було тепло і світло, дивіться далі.
На морозі серед криги і зруйнованого устаткування енергетики цілодобово лагодять пошкоджену ворожими обстрілами електростанцію. На холоді гаряча вода швидше утворює конденсат, який перетворюється на льодові брили. Це значно ускладнює роботу енергетиків.
Руйнування значні, відновлюватися, звісно, що будемо, бо тому що робота енергетичних підприємств потрібна країні, економіці, людям.
десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року Росія вперше завдала удару по енергосистемі України. А в дві тисячі двадцять п'ятому країна-агресорка розпочала нову хвилю атак. Від жовтня торік не було жодного дня, коли ворог не обстрілював енергетичні об'єкти України. Енергетики постійно намагаються відновлювати понівечене обладнання та його роботу.
Дуже сильно багато пошкоджень.
і які неодноразово все повторюється, повторюються ці атаки. Ми тільки відновляємо, а воно ж далі все по новій.
Ще в середині січня міністр енергетики Денис Шмигаль повідомив, що в Україні не залишилося електростанції, по якій би не завдавали ударів росіяни. Жодна енергетична система світу ніколи не зазнавала таких масштабних руйнувань.
Відновлюємо пошкоджену інфраструктуру, щоб забезпечити людей світлом, також теплом. Бо від цієї інфраструктури не тільки залежить світло, але й також само опалення у людей. Ну і працюємо в надзвичайно складних умовах. Ще проти нас зараз, ну, такі погодні умови, дуже холодно, але ми, ну, не зупиняємося, працюємо, щоб якнайшвидше відновити після прильотів якомога більше обладнання.
Через поруйновану систему енергетики змушені застосовувати екстрені обмеження. Це означає, що заздалегідь прописані графіки електропостачання не діють. У різних містах України після обстрілів нагальним завданням стало заживлення критичної інфраструктури.
Навіть таку взяти приклад, як пояснити тій е, матері своїй дитині, що в квартирі плюс п'ять градусів, і вона питається мами: мамо, що це таке, хто це таке робить? Як це, як це дитині пояснити? Це дуже тяжко передати. Тому ми над тим працюємо, щоб людям було тепло, було світло.
Допомагають енергетикам у відновленні енергосистеми і рятувальники. Водолази Де Ес Ен Ес здійснили унікальну підводну операцію. Внаслідок російського обстрілу одна із столичних ТЕЦ зазнала підтоплення через пошкодження труби. За температури повітря мінус п'ятнадцять у воді під кригою водолази розпочали роботи з ліквідації пошкоджень. Спецоперація тривала шість діб. Після того, як водолази зупинили витік води, фахівці продовжили відновлювальні роботи. Але попри всі труднощі, енергетики героями себе не вважають.
Ми знаємо людей, яким набагато важче, ніж нам зараз. Це людям, які знаходяться на фронті, люди, які мешкають в містах, які е, по декілька діб без е, тепла і світла. Е, ми на своєму робочому місці і виконуємо свою роботу.
Україна проходить найтяжчу зиму за весь час повномасштабної війни. Ситуація в енергетиці залишається критичною. Але ремонтні роботи тривають безперервно. Ольга Співак, П'ятий канал.
Вечірній Львів став ще темнішим. У місті зменшують вуличне освітлення, вимикають архітектурне підсвічування храмів та історичних будівель. Ще просять бізнес приглушити яскраві вивіски. Усе через складну ситуацію в енергетичній системі. Нові правила вже почали діяти. Як саме змінюється вечірній Львів і як до цього ставляться містяни і гості, розкаже Анастасія Ярмоловська.
Собор Святого Юра ще донедавна був яскравою точкою на вечірній мапі Львова. Архітектурна підсвітка підкреслювала фасад і додавала вишуканої атмосфери місту. Зараз тут темно, і це не аварія, а частина нових обмежень, які Львів запровадив через кризову ситуацію в енергосистемі України. Федір В'юнник – турист із Києва. До Львова приїхав на кілька днів. Каже, помітив, вечірнього світла в місті поменшало, але переконаний, навіть у темряві Львів не втрачає своєї краси й атмосфери.
Я думаю, що ні. Е, Питання головне, щоб були моменти з е, освітленням і електрикою для комерції, наприклад, для ресторанів, можливо, для якихось готелів, музеїв. І все одно люди будуть приїжджати, навіть якщо не буде світла на вулицях.
Зміни у місті не випадкові. Через складну ситуацію в енергосистемі Львів вирішив заощадити електроенергію. Передусім на вуличному освітленні. Повністю світло не вимикають, але зменшують кількість ліхтарів, які працюють одночасно.
Запроваджено у всіх районах, окрім центру міста, тому що тут система так не дозволить це провадити. Два ліхтарі будуть світити, один буде не світити. Ще раз кажу, що це буде стосуватися всіх районів міста, окрім центральної частини, оскільки тут є інша система освітлення, тут ми не зможемо так забезпечити. Тут доведеться, доводилося вмикати або все, або все має світити.
За підрахунками міської ради, такий крок дозволить заощадити близько тридцяти відсотків електроенергії, яку зараз витрачають на освітлення вулиць. Водночас у Львові повністю вимкнули комунальну підсвітку культових споруд та архітектурних пам'яток. У церкві кажуть, рішення підтримують.
Коли е, наше місто також в унісон з іншими містами вирішує економити електроенергію, я думаю, що це гарна нагода, щоб ця економія підсвіток йшла до жителів, людей, які зараз терплять холод і, можливо, також не можуть приготувати собі їжі, бо практично все на електриці. Це тимчасове.
Також міська влада звернулася до бізнесу з проханням обмежити або приглушити світлову рекламу та декоративну підсвітку, особливо у пікові години з шостої до десятої вечора. Підприємці зізнаються, готові до компромісу, але не завжди до повної темряви.
Треба дивитися по обстановці. Якщо ми бачимо, що е, світла немає по, по вісім, по десять, по чотирнадцять годин на добу, то зрозуміло, що треба економити все, що тільки можна зекономити. Якщо ж ми бачимо, що в день є тільки дві години відключення, то ми розуміємо, що електрика є. Тим паче ми часто використовуємо саме генератор, і в ньому є надлишок електроенергії. Ми стільки не використовуємо, скільки він видає. Тому це буде таке ефективне використання дизеля.
От, а саме вивіска, котра у нас є, то ну, вона тягне дуже маленько, і краще хай люди нас знайдуть, побачать в темноті.
Частина львів'ян рішення підтримує. Кажуть, зараз не до ілюмінацій.
Ну, мені здається, це позитивна думка, чому б ні. Краще економити енергію в місті, але дати трішечки більше енергії в будинках.
Краще, коли будуть економити, бо зараз дуже важка ситуація.
Та є й ті, хто побоюються наслідків такого затемнення.
Зараз навіть на площі Ринок ліхтарі не світяться, тут зазвичай якось більше освітлення. Ну і тут наче нічого, просто що не святкова атмосфера якась, хоча свята вже закінчилися. А на інших вулицях я йшла на зупинку трамвайну, там особливо де слизько на переходах, і якщо ще й немає освітлення, то можна підсковзнутися, впасти. Або якщо на авто їхати, ну от ввечері, наприклад, мені б страшно вже було сідати. Вдень ще окей, але ввечері, якщо ще й ліхтарі не світяться, я би за руль вже не сіла.
У міськраді наголошують, найближчі тижні залишаються критичними. Тож Львів просить мешканців, бізнес і гостей міста поставитися до обмежень із розумінням. Анастасія Єрмоловська, Мар'ян Романчук, Львів, п'ятий канал.
Блекаути на Росії, місто Мурманськ і Сєвероморськ занурилися в темряву, скаржаться росіяни. Мережі ширять фото і відео Мурманська у цілковитій темряві. За попередньою інформацією, причиною відключень нібито стала негода. Ввечері двадцять третього січня на енергетичному об'єкті сталася аварія. Лінія світла вкрилася памороззю, п'ять опор впали, вимкнення електрики призвело до зупинки котелень. Змерзлі росіяни збираються біля польових кухонь і пунктів допомоги. Місцева влада повідомила, що світло вимикатимуть що шість годин. У Сєвероморську, де розташована головна база Північного флоту Росії, теж проблеми з світлом. У цьому місті в росіян розташовані ядерні морські сили. Мешканці скаржаться на тотальні вимкнення. Майже три тисячі людей у Берліні вийшли на протест проти іранської влади. Люди вимагали світ втрутитися в ситуацію в Ірані і домогтися зміни суворого режиму. А надто після розгону протестів, які спалахнули наприкінці грудня, і де, за даними правозахисних груп, загинули тисячі людей. Протестувальники тримали прапори Ірану до Ісламської революції, символ колишньої монархії, на якому зображені лев і сонце, але наголошували, що вони не підтримують поваленого шаха, а прагнуть побудови вільного демократичного Ірану і нової влади через чесні вибори. А для цього критично важливою є підтримка Сполучених Штатів. Дональд Трамп у четвер повідомив, що США мають армаду, яка прямує до Ірану, але сподівається, що використовувати її не доведеться. Голова Білого дому погрожував застосувати силу проти іранського режиму у відповідь на суворі і жорстокі розгони протестувальників.
Я вважаю, що без втручання американців у нас немає шансів на перемогу, тому що цей уряд озброєний. Вони використовують військову зброю проти власного народу. І тому, на жаль, так і є. Ми проти війни, але в цей момент ми перебуваємо в історичній ситуації, коли без будь-якої допомоги, як і в багатьох інших країнах, революція можлива тільки за допомогою інших держав. Ми можемо сподіватися тільки на допомогу інших західних країн.
У Рівному презентували унікальну вишивану книгу Василя Стуса «Листи до сина». Її авторка – рівненська письменниця Олена Медведєва. Майже два роки вона працювала над мистецьким шедевром, який поєднав літературу і вишивку. Видання презентували не лише громадськості, а й сину поета Дмитру Стусу. Яким було його враження і що він розповів про батька, дивіться в сюжеті.
Книга має джинсову обкладинку, тому що сам джинс – це про свободу, це про волю, це про характер Стуса.
Фоліант вагою майже вісім кілограмів. Результатом своєї роботи ділиться авторка книги Олена Медведєва. У книзі сорок вісім вишитих сторінок, кожна на білому полотні та з унікальним авторським шрифтом.
Білий колір про те, що жив, любив і не набрався скверни, як писав Стус.
Книга містить родинні світлини і декоративний орнамент. На сторінках двадцять сім листів, які поет, будучи у засланні, адресував синові та дружині.
Я тримала в руках оригінали листів Василя Стуса, і я вишивала з книги мої емоції. Важко їх ідентифікувати, але зазначу, що це за честь вишити таку книгу.
Вишиває книги жінка не вперше. У її доробку понад п'ятдесят книжок та більш як десять фоліантів. Серед них повні тексти Євангелія, Кобзар, збірки поезій Івана Франка, Ліни Костенко та інші. Ідея вишити книгу Василя Стуса теж не з'явилася нізвідки. Жінка спілкувалася з однодумцями та соратниками поета. На втілення свого задуму Олена Медведєва витратила майже два роки.
Листи до сина вишивалися не випадково, тому що сьогодні вкрай важливо говорити про сімейні цінності, і ми знаємо, що дуже багато стосунків будується на відстані, коли тато на фронті, а дитина тут. Тому так важливо було заакцентувати увагу на цій батьківській любові на відстані, на батьківській повазі і турботі на відстані.
На презентацію фоліанта приїхав і син поета Дмитро Стус. Поділився власними спогадами про батька. Згадував про його арешти, дисидентство. Розповів, як батько виховував його на відстані.
Перше тата забрали, коли мені було п'ять, потім він повертався, коли мені було тринадцять. Але найважливіші листи – це, звичайно, десь з дванадцяти до вісімнадцяти. Тут не всі листи якби до мене, бо були обмеження на листування, були якісь фрагменти вставлені до мене. Мовно кажучи, що читати, яким бути, як жити, як вчитися ставати людиною. Ми маємо ілюзію, що народився і людина. От мені тато перший пояснював, що так не буває.
Вишиту книгу з листами батька Дмитро Стус побачив вперше. Розглядає сторінки, світлини, почерк батька, перечитує вірші та переклади. Найбільше чоловіка вразили розміри фоліанту.
Ну, книжка фундаментальна, вага, вага велика.
Додає, у часи повномасштабної війни світ дедалі частіше згадує Василя Стуса. Знову триває боротьба за українську мову, культуру та права людини. За це боровся і його батько.
Наш світ тримається на символах і артефактах. Якщо створюється такий символ і такий артефакт, він буде у Рівному. Це дуже круто.
Рівненська письменниця Олена Медведєва єдина в Україні вишиває книги і є авторкою трьох вишиваних шрифтів. У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року вона встановила національний рекорд України. Вишила вручну найбільшу книгу «Фоліант». Книга «Листи до сина Василя Стуса» доповнить колекцію і зберігатиметься у просторі креативних індустрій у Рівному. Анна Яцук, Ольга Джоган, Рівне, п'ятий канал.
Ну і крапка в цьому випуску. Марафон «Незламна країна». З ним повернемося вже о пів на дванадцяту і говоритимемо про те, як Україна і Росія напряму говорили. Принаймні про це повідомляє низка медіа і дипломатів американських, і чи варто такому довіряти.